Молитва – діалог з Богом. Господи, навчи нас молитися. Поставте собі запитання. Що для мене є молитва? Це завчена формула, яку я промовляю бездумно, тільки аби відмовити. Чи це щось значно більше? Чи розумію я, що під час молитви мене хтось чує? Молитва – це розмова з Богом, живе спілкування, бо той, із ким ми говоримо, перебуває поруч і відповідає нам. Господь нас кличе до покаяння, до відповіді на Його любов, також до спілкування з Ним. У катехизмі «Христос наша Пасха» читаємо: Бог створив людину на свій образ і подобу, покликавши її до спілкування із собою. Господь відкрив людям своє прагнення спілкуватися з Ним, чути їхні відповідні на свої слова відповіді. Він прагне, щоб люди в любові пізнавали Його і хоче наповнити їх своєю любов'ю. Щодо видів молитов, то є молитва прослави. Боже, слава Тобі! Перепрошення, прости мені, вибач, прохання, подай, Господи, та подяки, дякую за. Молитва буває особиста і спільнотна, і кожна із цих молитов посідає особливе місце в житті християнина. Молитва спільнотна – це молитва у спільноті християн, у церкві, яка робить нас Божою родиною, єдиним серцем і єдиними устами. Особиста молитва – це молитва кожної людини зокрема, помимо молитви спільнотної. Святе Письмо теж нам говорить про особисту і спільнотну молитву, та якою має бути наша молитва загалом. Щодо спільнотної молитви Ісус сказав: «Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них». Матея вісімнадцять, двадцять. Він буквально сказав: «Я поруч, я з вами, я чую вас, я серед вас».
Щодо особистої молитви, то Ісус казав, що вона не повинна бути на показ, на те й вона й особиста. Господь говорить про неї у своїй нагірній проповіді, якраз після науки про діла милосердя, які треба чинити таємно. Особисту молитву він ніби вирівнює до справи милосердя. Адже ми маємо молитися за ближніх також. Це означає, що не можна вихвалятися своєю особистою молитвою. Ніхто не має знати, за що, як, довго чи за кого ми молимося. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Матея шість шість. Важливою рисою нашої молитви має бути віра. Адже який зміст промовляння молитви, якщо ми не віримо? Господь каже: нехай вам станеться за вашою вірою. Матея дев'ять, двадцять дев'ять. І все, чого попросите в молитві з вірою, одержите. Матея двадцять один, двадцять два. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи є з вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Матея сім, сім, одинадцять. Чому молитва є важливою? Христос говорив: без мене нічого чинити не зможете. Івана п'ятнадцять, п'ять. Добрі наміри нам дає Господь, як і силу та можливості її здійснити. Це все отримує, отримуємо через молитву. Святий Августин сказав: без тебе, Господи, нічого не можу, хіба згрішити. Молячись, ми отримуємо благословення. Молитва є відповіддю на слова Бога, а не монологом прохань і намірень, як нам інколи здається.
Чи часто, просячи чогось, ми очікуємо отримати це негайно? Господь не банкомат. Я тобі молитву, а ти мені виконання. І навіть не золота рибка для здійснення бажань. Він дає нам найнеобхідніше, те, що нам буде корисно. Про молитву прохання читаємо у катехизмі «Христос наша Пасха». Часом може здаватися, що Бог не вислуховує наших прохань. Однак навіть тоді треба бути витривалим у молитві. Молитва переображує того, хто молиться, робить його витривалим у доброму, вчить про те, що йому справді потрібне, і робить відкритим на Божу волю. У витривалій молитві Господь вчить нас зростати від прохання, сповнити нашу волю до бажання прийняти Його волю. Нехай буде воля Твоя. Святий Йоанн Золотоустий заохочує до витривалої молитви. Коли ти молишся і будеш вислуханий, то далі молися, щоб Богові подякувати. Якщо не будеш вислуханий, то не покидай молитви, щоб бути вислуханим. Так, самою потребою він спонукає тебе частіше з ним говорити і віддатися молитві. Як ми можемо почути Бога? Він промовляє у тиші, через сумління, через порохи серця, через Святе Письмо, через людей, які з'являються біля нас саме тоді, коли це потрібно. Якою є ідеальна молитва? Усі пам'ятаємо, як молився Ісус у Гефсиманському саду. Нехай буде Твоя воля, Отче, а не моя. Матея двадцять шість, тридцять шість, сорок два. Крім цього, Ісус Христос подав нам приклад щоденної молитви. Отче наш. Лука одинадцять, два, чотири і Матея шість, дев'ять, тринадцять, яка містить сім прохань, найнеобхідніше для душі і тіла. Стосунки між людьми неможливо побудувати без спілкування. Спілкуючись, ми пізнаємо одне одного. Так само і в молитві Господь нам відкривається. Ми дедалі більше можемо бачити Його присутність у нашому житті, бо бачимо Його дію, відповідь на наші молитви.